Вітаю! Чи доводилося колись замислюватися, що саме змушує комп'ютер чи навіть смартфон у кишені оживати? Це ж не просто набір мікросхем і дротів. За всім цим стоїть такий собі потужний диригент – операційна система. Отож давайте зануримось і з'ясуємо, як працює цей цифровий мозок. І справді, що ж це за така магічна іскра, яка перетворює, по суті, неживе залізо на потужний інструмент для роботи, творчості, спілкування? Відповідь насправді лежить в самісінькій основі всього нашого цифрового світу. І ця відповідь, звісно ж, операційна система. Або, як ми часто кажемо, просто О С. Якщо говорити просто, то це головна програма. Такий собі перекладач-посередник між людиною і комп'ютерним залізом. І знаєте, порівняння з мозком тут дуже влучне, бо саме операційна система координує, ну, буквально все, що відбувається всередині пристрою. Добре, то що ж конкретно робить цей мозок от просто кожної секунди? Насправді, на його плечах лежать чотири фундаментальні завдання. Можна сказати, це така собі непомітна робота за лаштунками, завдяки якій усе працює стабільно і швидко.
Давайте но розберемо це все по пунктах. Отже, перше – керування ресурсами. Просто уявіть собі, операційка – це як регулювальник на дуже жвавому перехресті. Саме вона вирішує, яка програма зараз отримає доступ до процесора, а яка – до пам'яті. Друге – керування програмами. Тут О С схожа на жонглера, який вміло підкидає і ловить кілька програм одночасно, дозволяючи нам легко між ними перемикатися. Третє – це файли. Операційна система тут наче особистий архіваріус. Допомагає створювати, зберігати і, що найголовніше, знаходити будь-який документ у потрібній папці. І нарешті четверте, але не менш важливе – безпека. Тут вона діє як охоронець, що стоїть на варті і захищає всю систему від усіляких цифрових загроз.
Але, звісно ж, не всі операційні системи однакові. Ну, це як інструменти в майстерні. Кожен створений для своїх завдань, тому і вибір системи напряму залежить від того, для чого саме вона потрібна. І отут ми бачимо, як кожна система знайшла свою нішу. Наприклад, Windows – це такий собі універсальний солдат, сумісний практично з усім. macOS, як правило, обирають для творчих завдань, там, де важлива графіка чи відео, ну і, звичайно, через її безшовну інтеграцію з пристроями Apple. Linux – о, це справжній конструктор для програмістів та ентузіастів. Він дає повний контроль і безмежні можливості для налаштування. А от Chrome O S – ідеальний варіант для навчання та роботи в інтернеті. Тут головна ставка зроблена на швидкість, безпеку і простоту.
Але ж операційна система – це не просто якийсь там інструмент, це особистий цифровий простір. І що класно, кожна сучасна О С дозволяє налаштувати цей простір під себе, так, щоб працювати було, ну, максимально комфортно і продуктивно.
І все починається, звісно, з візуального порядку. Здавалося б, дрібниці. Зручно розставити іконки, поставити приємні шпалери, налаштувати панель завдань, але саме ці дрібниці створюють комфортне робоче середовище і допомагають краще зосередитись. Далі йдуть інструменти, тобто програмне забезпечення. Саме встановлені програми перетворюють наш комп'ютер на потужну робочу станцію. Але тут є один маленький секрет швидкості. Дуже важливо контролювати, що саме запускається разом із системою. Якщо прибрати зайве з автозавантаження, це може значно прискорити старт роботи. А для тих, хто любить усе доводити до ідеалу, є ще глибші налаштування. Можна, наприклад, змінити теми оформлення, підібрати шрифти і, що дуже круто, створити власні комбінації клавіш. Уявіть, виконувати якісь рутинні завдання типу копіювання файлів чи запуску програм буквально одним натисканням. Ну і, звичайно, ні в якому разі не можна забувати про безпеку. Активно керувати своїм захистом – це, знаєте, не параноя, а просто сучасна необхідність. Правильно налаштований антивірус, увімкнений брандмауер та регулярні резервні копії – це той самий фундамент, який зберігає дані в цілості та й взагалі в таємниці.
Що ще надзвичайно важливо, сучасні операційні системи роблять величезний крок назустріч інклюзивності. Тобто в них уже вбудовані інструменти, які роблять технології доступними для людей з різними потребами.
І один з найважливіших таких інструментів – це екранний диктор. Це програма, яка, ну, вона буквально озвучує все, що є на екрані. Будь-який текст, кнопки, елементи меню. Це дає змогу користувачам із порушеннями зору повноцінно працювати з комп'ютером. Причому ця функція неймовірно гнучка. Наприклад, досвідчений користувач може значно прискорити мовлення, щоб швидше сприймати інформацію, а хтось інший може просто обрати голос, який найприємніше слухати. Тобто все налаштовується для максимального комфорту.
Ідемо далі. Екранна клавіатура. Це, по суті, віртуальна версія звичайної клавіатури, яка просто з'являється на екрані. І вона, до речі, незамінна не тільки для людей з обмеженими фізичними можливостями. Вона рятує на пристроях із сенсорним екраном або, знаєте, в тій прикрій ситуації, коли звичайна клавіатура раптом перестала працювати.
При цьому важливо розуміти, це не якась там спрощена версія. Ні, вона підтримує абсолютно всі функції, включно з комбінаціями клавіш, наприклад, контрол С. До того ж, її вигляд і розмір можна легко налаштувати для більшої зручності. А от для користувачів зі слабким зором є ще один корисний інструмент – екранна лупа. Вона дозволяє збільшити будь-яку частину екрана, щоб зробити текст, іконки та зображення набагато легшими для сприйняття.
І цей інструмент теж має кілька режимів роботи. Можна, наприклад, збільшити весь екран, або ж використовувати режим лінзи, яка рухається слідом за курсором, ну наче справжнє збільшувальне скло. Це дозволяє кожному знайти для себе найзручніший спосіб роботи з дрібним текстом чи якимись деталями на зображеннях.
І на завершення одна, мабуть, з найважливіших порад – оновлення. Це не просто про нові функції чи гарніші іконки, це перш за все про латання дірок у безпеці та оптимізацію продуктивності. Чесно кажучи, ігнорувати оновлення – це приблизно те ж саме, що їздити на авто і ніколи не заїжджати на техогляд.
І наостанок таке собі питання для роздумів. От сьогодні ми керуємо операційними системами за допомогою миші та клавіатури. А що буде далі? Можливо, голосові команди, чи керування жестами, або ж повна інтеграція зі штучним інтелектом. Одне можна сказати точно – майбутнє операційних систем обіцяє бути неймовірно цікавим.